Боже, який кайф на дворі. <laughs> Забрала Тімку з садочку. Йдемо, вийшла і сонечко вийшло. Ручку дай, давай. Давай. А на дворі сонечко вийшло. Прям супер. Вообще кайф. В парку красота. Аби завжди така погода була кожного дня. Травичка ще зелена. Зараз прогуляємося додому. Думали на трамвайчику під'їхати, але ми не чекали вже, бо ми щось минулого разу так довго його чекали, десь півгодинки точно. І поки приїхали додому, то вже друга година дня була, коли вже Тімки спать. Дивіться, як зараз зазніму вам клас. Кайф. Не чекали трамвайчика. Вирішили пішочком. Ми так через риночок наш навпростець пішли, як то кажуть. І зараз прогуляємося, покатаю Тімку на качельки. <clears throat> Додому поїсти і вкладу його спати. Що там, дівчатка? Ой, як тепло, вообще кайф. Обожнюю таку погоду. Хоч трошечки те сонечко нам посвіте. Зайшла в Простор, надо було ватні диски купити і цей. Купила собі на пробу якісь два корейські кондиціонери, такі, знаєш, міні. Що там, котик? На пробу по 19 гривень два штучки взяла кондиціонери. Просто цікаво, які вони. Та і все. Тімки кіндер взяли. І все, йдемо додому. Ой, боже, яка трава зелена. Прекрасна. Кайф. А, дівчатки, дивіться, вам носки не показувала. З квіточками. Блін, в стафі побачила. Щось там 70 гривень вони коштували. Ну, такі класні, кольорові. Там дуже багато кольорових носочків. То взяла собі. Ще наостанок вам знімаю. Воно таке сонечко. Ще трошки промінчика зловити.